Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
На Полтавщині просто з пологового викрали чотириденне немовля. Поліція вже розшукала викрадача і затримала його. Ним виявився транссексуал. Як він пояснив свій вчинок і яка відповідальність загрожує йому тепер, розповім за мить. З вами новини Т С Н точка U A і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. У Кременчуці дві доби шукали новонароджене немовля. Дитину викрали, коли їй було усього чотири дні від народження. За інформацією Національної поліції, у Кременчуці близько шістнадцятої сорок дванадцятого липня надійшло повідомлення від жінки, що у неї з післяпологової кімнати перинатального центру зникло чотириденне немовля. На розшук зниклої дитини залучили весь особовий склад поліції Полтавської області. Долучалися небайдужі, а ймовірних свідків просили зв'язатися із правоохоронцями. Як зловмисникам вдалося викрасти дитину? Слухайте далі.
Дитина зникла, коли мати виходила поїсти у їдальню. Коли повернулася, виявила, що в палаті дитини її сусідки на місці, а її дитини немає. Викрадення дитини відбулося у проміжок часу від п'яти до десяти хвилин, тобто це приблизно такий час, коли жінка була відсутня в своїй палаті.
Майже дві доби без зупину слідчі та оперативники проводили оперативно-розшукові заходи, аби встановити місце знаходження викраденого немовляти з перинатального центру Кременчука та особи, причетної до вчинення злочину. Відпрацьовуючи всі можливі версії, було залучено максимальну кількість особового складу поліції Полтавщини та надані відповідні орієнтування всім нарядам. Під час відпрацювання однієї з версій оперативникам вдалося вийти на слід особи, яка причетна до даного злочину.
Вже шістнадцятого липня поліцейські розшукали викрадача. І хоча на камерах у день викрадення було зафіксовано, що із закладу з великим пакунком виходила жінка, викрадачкою, а точніше викрадачем, виявився чоловік-транссексуал. Про це повідомили у поліції. А ось як він пояснив свій вчинок.
Виявилося, що немовля з перинатального центру було викрадено місцевим мешканцем тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року народження. Під час затримання даної особи він позиціонував себе як жінка і пояснив слідчим, що викрав немовля, оскільки розумів, що народити самостійно дитину він не зможе.
На щастя, з немовлям все добре. Працівники поліції дитину вилучили та передали медичним працівникам, які в подальшому передали дитину матері до перинатального центру.
Слідство триває, але викрадачу доведеться відповідати. Йому загрожує тюремне ув'язнення. Крім цього, справу порушили проти перинатального центру.
Наразі продовжується досудове розслідування в кримінальному провадженні, відкритому за частиною третьою статті сто сорок шостої Кримінального кодексу України, це викрадення людини. Проводяться всі необхідні слідчі дії, і після завершення буде надана відповідна юридична оцінка діям фігуранта. Крім того, працівниками поліції розслідується ще одне кримінальне провадження, зокрема за частиною другою статті триста шістдесят сьомої Кримінального кодексу України, це службова недбалість. У рамках цього кримінального провадження будуть вивчені всі обставини даного злочину та надана правова оцінка діям медичного персоналу даного перинатального центру. Наразі слідчі дії тривають.
Нагадаємо, що кілька місяців тому країну сколихнув інший кричущий випадок. У Дніпрі дев'ятнадцятирічна дівчина намагалася продати власного дворічного сина. Як повідомляють правоохоронці, горе-матір вважала, що її дитина заважає її особистому життю, тож вирішила позбутися хлопчика. Нічого кращого, ніж запропонувати купити дитину подрузі, вона не придумала. Суму запросила кругленько – один мільйон гривень.
Купити сина дев'ятнадцятирічна жінка запропонувала своїй знайомій та домовилася з нею про зустріч. Зловмисницю затримали при передачі коштів.
План у дев'ятнадцятирічної матері був простий, як двері. двадцять третього квітня вона мала взяти сина і прийти на домовлене місце, а там продати хлопчика за мільйон гривень. І навіть вигадала вже, на що витратить ці гроші. До слова, гроші вона встигла потримати у руках, утім, недовго спрацювали поліцейські.
двадцять третього квітня жінка взяла дитину та прийшла на визначене місце, де продала хлопчика за мільйон гривень. Фігурантку затримали в порядку статті двісті восьмої ка пе ка України під час отримання обумовленої суми. За її словами, вона не хотіла доглядати за сином, тому вирішила його позбутися. На отримані гроші планувала відкрити власний бізнес.
Дівчині тоді ж повідомили про підозру за статтею «Торгівля людьми». Але погодьтеся, таке навіть складно було і уявити. Хоч дівчина й молода, їй лише дев'ятнадцять років, але додуматися продати власну дитину. Ось так хотілося бізнес і особисте життя влаштувати. Зазначу, що торгівля людьми, зокрема дітьми, хоч і здається проблемою минулих століть, але, на жаль, вона досі трапляється. Так от у серпні двадцять третього року правоохоронці викрили та затримали цілу злочинну групу, яка і промишляла продажем дітей за кордон. Причетними до торгівлі виявилися злодії у білих халатах, керівники клінік, які надають послуги з репродуктивної медицини у Києві та Харкові. За даними слідства, підозрювані підшукували на території Харківської області жінок, які погоджувалися стати сурогатними матерями. Розмір грошової винагороди складав від п'ятдесяти до сімдесяти тисяч євро за новонароджену дитину, з яких дванадцять тисяч євро плата сурогатним матерям. Правоохоронці перевіряли інформацію про сорок випадків переміщення новонароджених дітей з України за кордон.
дванадцятьом учасникам злочинної організації було повідомлено про підозру у торгівлі людьми. А як думаєте ви, на яке покарання заслуговують подібні покидьки? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.